Вітаю, друзі. Ми продовжуємо нашу серію тем про деякі конкретні проблеми, з якими сьогодні стикається церква адвентистів сьомого дня та її біблійне вчення. Можливо, одна з найбільш неправильно зрозумілих, але життєво важливих біблійних істин стосується служіння у святині та праведності через віру. Служіння земної святині, дане Богом Мойсею, є прямою копією того, що є на небі. Дане служіння описує повний план спасіння, показуючи велику Божу любов і центральну роль жертви та благодаті Христа в процесі нашого спасіння. Служіння в земному та небесному святилищах є ключами до розуміння процесу спасіння, заснованого на праведності Ісуса Христа. Адвентисти сьомого дня повинні бути на чолі тих, хто возносить Ісуса та Його праведність. Ніколи не дозволяєте нікому говорити, що ми законники. Ми сповнені Христової праведності. Це сама суть послань трьох ангелів. Церква вірить, що робота першого відділення святилища була завершена на Голгофі, коли Христос помер як агнець. Біблія вказує, що в 1846 Четвертому році Христос увійшов у справжнє друге відділення небесного святилища, щоб розпочати там слідчий суд і зараз заступається за тих, хто кається як особистий первосвященник Служіння у святині ілюструє повне служіння Христа, піднесення Його виправдовуючи та освячуючої праведності як нашого єдиного шляху до вічного життя. Тож сьогодні давайте розглянемо це дуже важливе вчення. Яке міцно ґрунтується на слові Божому, наша фундаментальна доктрина церкви Адвентистів сьомого дня номер 24, пояснює так: на небі є святиня, реальна скиня, яку встановив Господь, а не люди. У ній Христос звершує служіння від нашого імені, роблячи для віруючих доступними переваги його спокутної жертви, принесеної раз і назавжди на Христі. Під час свого вознесення він був урочисто представлений як наш великий первосвященник і розпочав своє заступницьке служіння, прообразом якого була робота первосвященника у святому місті земної святині. У 1844 році, наприкінці прочого періоду тривалістю 2300 днів, він увійшов до другої та останньої фази свого спокутного служіння, прообразом якої була робота первосвященника у найсвятішому місці земної святині. Ця робота слідчого суду, яка є частиною остаточного позбавлення від усіх гріхів, прообразом якого є очищення древньоєврейського святилища в день спокути, під час того типового служіння святилище очищалося кров'ю жертвоприношень тварин, але небесне очищається досконалою жертвою крові Христа. Слідчий суд відкриває небесним розумом, хто із померлих заснув у Христі, і отже, в ньому вважається гідним взяти участь у першому воскресінні. Це також показує, хто з живих перебуває у Христі, дотримуючись заповідей Божих та віри в Ісуса, і в ньому, отже, готовий до перенесення в його вічне царство. цей суд підтверджує Божу справедливість у спасінні тих, хто вірить в Ісуса. Він проголошує, що ті, хто залишається вірним Богові, отримують царство Боже. Завершення цього служіння Христа означатиме завершення людського випробування перед другим приходом Христа. Друзі, це прекрасне біблійне вчення описує чудовий божий план спасіння, в центрі якого є Ісус Христос. Це також пояснює, що Ісус робить прямо зараз на небі. В Івана в 14 розділі Ісус запевнив своїх учнів, я йду приготувати вам місце, і коли піду і приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб там, де я були, і ви, Чи може статися так, що ця підготовка може означати щось більше ніж просто будівництво для нас небесних об'єктів? Можливо, є щось важливіше коли справа доходить до важливих рішень, Бог завжди досліджує, перш ніж діяти таким чином, демонструє свою готовність пробачити та дати кожному з нас можливість бути частиною його плану спасіння. В Едемському саду він прийшов шукати Адама та Єву, ставлячи їм запитання та надаючи їм можливість відповісти, перш ніж змішувати мови на Воволонськ. І вежі нам сказано: Господь зійшов, щоб побачити місто та башту, яку збудували сини людські. Перед тим як визволити ізраїльтян із рабства, Бог сказав Мойсеєві: «Я справді бачив ути свого народу, що в Єгипті, і почув їхній зоїк через їхніх наглядачів, бо я знаю їхні страждання. Тож я зійшов, щоб визволити їх із руки єгиптян. і перед тим як знищити содом і Гомору сам. Сам Господь вирішив провести розслідування, сказавши про це в книзі буття, 18 розділ, 20-21 вірш, оскільки великий крик проти Содому, і Гомори, бо їхній гріх дуже тяжкий. Я зійду зараз і побачу, що вони вчинили повністю згідно з криком проти них, що дійшов до мене. А якщо ні, я знатиму. Мої друзі, перед другим приходом Ісуса. Він досліджує всю землю, кожного хто коли-небудь жив. Вибір кожного, який може людина зробити. Бог бо хоче, щоб нам і всесвіту, який спостерігає, було ясно, що жодна людина не зазнає долі, яку вона не обирала. Бо, бачите, Бог не діє примусово. Він не змушує нас слідувати за ним. Але як Бог знатиме, кого взяти на небо, а кого залишити? як ми можемо бути впевнені, що його дії будуть справедливими? У Даніїла, 7 розділ з 9 по 11 вірш, ми читаємо про час, коли бажання та дії кожної людини будуть розглянуті, щоб побачити, чого вони насправді хочуть: бути частиною Божого царства чи ні? це називається рішенням слідчого суду. Бог міг би розглянути справу кожної людини окремо і просто сказати, щоб кожен довіряв йому, але він цього не робить. Бог відкриває нам книги історії, щоб ми самі побачили. Він дозволяє кожному на небі брати участь в цьому процесі, гарантуючи, що він був справедливим до кожної людини. Він Відкритий і чесний і нічого не приховує. Ось так діє царство Боже. У цей самий момент ісус перебуває в небесному святилищі, намагаючись примирити людство з Богом і визнає, що хоче бути частиною Божого царства. Коли ця робота буде виконана, ісус повернеться. Друзі. Ця тверда біблійна віра дає нам можливість глибше зануритися в слово Боже, щоб зрозуміти дуже важливу роботу, яку Христос робить для нас саме зараз. І я з нетерпінням чекаю, щоб розглянути цю тему з вами протягом наступних кількох разів. Давайте подякуємо Господу за те, що Він справедливий праведний Бог, який любить нас і піклується про нас, і Бог, який одного дня виправить усе. And to this topic with you over the next couple of times as we meet by video let's thank the lord for being a fair and just god a god who loves and cares about us a god who will one day make all things right as we pray <speaking in Spanish> Небесний батько, підійди до нас, коли ми усвідомлюємо цей неймовірний план спасіння, коли ми розуміємо, що служіння у святині було організоване та сформульоване, щоб допомогти нам зрозуміти процес спасіння, що Христос є центром всього у святині і що Ісус зараз заступається за нас як наш первосвященник, і незабаром. Повернеться у своїх царських шатах, щоби забрати нас додому, щоби бути з ним на небесах. Допоможи нам зараз, Господи, зрозуміти цю прекрасну доктрину більш повним і величним чином, коли ми усвідомлюємо любов, справедливість, Твою турботу, милосердя та благодать нашого чудового Господа і Спасителя Ісуса Христа, в ім'я якого ми просимо про це. Amém.